Справжнє спортивне свято для житомирян влаштували дві найкращих в області футбольні команди – Новоград-Волинський «Звягель сімсот п'ятдесят» та Житомирський «Легіон». У Новоград-Волинському тринадцять років не було футбольної команди, і лише чотири роки назад завдяки ентузіастам та палким вболівальникам створено команду, яка вже перемагала і на всеукраїнських змаганнях.
Перш за все, хочеться привітати всіх житомирян з подвійним святом, як і Днем міста, так і з Днем фізкультурника, адже фізкультура – це здоров'я, а здоров'я – це щастя, це можливість працювати, перемагати, творити, планувати, передбачати.
Обидві команди прагнули перемогти, грали у активний футбол. У першому таймі фортуна була на боці «Легіону». Двічі його гравці забивали м'ячі у сітку новоград-волинців. Проте й гості не втратили свого шансу. Краще і активніше грали у другому таймі. Отож і зрівняли результат. Кінцевий рахунок два два.
Мы очень любим наш город Житомир, мы его просто обожаем. Спортивный клуб «Легион» передает огромный привет нашим житомирянам на этом спортивном футбольном поле. Что нужно пожелать? Ну, конечно же, мы желаем процветания этому городу. Дай Бог, чтобы все негаразды ушли, наконец-то. И чтобы следующий год мы опять встречались на этом же стадионе.